Доброго дня, друзі! Ми раді знову всіх вас бачити на цій акції, яка присвячена всім тим, хто знаходиться в полоні, хто безвісти пропавший, яких ми так чекаємо, віримо, надіємося. Дякуючи, дякуючи вашій підтримці, ми родина, яка чекає свого сина. Це наші крила. Ця війна ранила нас. Вона підірвала трохи наші крила, але ми тримаємося завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Тому що, ви розумієте, ми витримаємо, ми дочекаємося. Але коли поруч з тобою такі вірні люди, які допомагають словом, ділом, може просто помовчати, постояти. Це для нас, для тих, хто чекає своїх рідних з того пекла, дуже важливо, повірте. І ми вдячні кожному, хто зараз знаходиться поруч з нами. Дякуємо тим маленьким українцям, які прийшли, тому що це наше майбутнє, підтримати. Ми віримо, наші діти не зламаються, вони повертаються. Вони змучені, але не зламані. Тому ми, як ми, батьки, жінки, можемо зламатися. Ми не зламаємося, ми дочекаємося кожного і кожну наших героїв. І ми їх будемо зустрічати як героїв. І ми дочекаємося нашого сина. Ми дочекаємося. І він прийде на цю площу і буде впереді їхати. На цьому велосипеді буде крутити педалі. Ми віримо в це завдяки вашій підтримці. Дякую нашій родині, кожному, хто тут знаходиться. Зараз хочу передати слово нашій доньці.
Дякую теж від себе, від нашої родини, що приходите, підтримуєте. Не хочеться казати, що це традиційно, не хочеться до цього звикати, але ми повинні виходити, повинні кричати про наших полонених, безвісти зниклих. Сьогодні я тримаю біло-чорний прапор, Він символізує незламність, надію, віру, це білий колір, і чорний – це втрати, тортури і полон. Цей прапор народився, на жаль, через війну, і я вважаю, що він повинен висіти на кожній будівлі в знак підтримки наших полонених та безвісти зниклих. Той полон, який вони проходять, це наш біль, це біль кожного українця. Ми не повинні здаватися, ми дочекаємось кожного. І я прошу приходити, підтримувати, неважливо, але це важливо для них. Тому дякую ще раз. Також хочу сказати, що давайте не забувати, і кожна хвилина мовчання – це несказані слова для кожної рідної людини. Це важко, і прошу не забувати, і хочу підтримати хвилиною мовчання кожну людину, яка втратила свого рідного. Свого рідного на цій клятій війні.
Також я хочу сказати, що цей прапор народився завдяки рукам швейного цеху. Буквально за, за лічений час. Дякую вам дуже, це дуже цінно. Далі про акцію, про маршрут і регламент розкаже Тетяна.
Усіх вітаю. Ще хочу трошки сказати за е, волонтерські ініціативи, такі як «Швейний простір», де працює наша Людмила, е, е, одна з ініціаторок цієї велоакції. Е, «Швейний простір» допомагає е, в реабілітації бійцям, шиє е, різні необхідні речі і таке інше. Також в волонтерському центрі нашого міста плетуть маскувальні сітки, там завжди потрібна ваша праця. Користуючись можливістю, вирішила це сказати. І також е, хочу подякувати за допомогу в організації відділу молоді та спорту Новодністровської міської ради, зокрема Тетяні Зубець, також Новодністровському радіо за те, що допомагають висвітлювати цю подію, і кав'ярні Чилпресо за технічну допомогу. Зараз я трохи розкажу, як ми будемо їхати і який у нас маршрут і так далі. Зараз ті, хто на велосипедах, ті, хто на велосипедах і будуть їхати наш маршрут навколо міста, ми шикуємося біля пішохідного переходу, біля, біля першої пекарні там. Перед нами буде їхати поліція. Самі перші – це наймолодші діти. Ми їх не обганяємо для того, щоб ми їхали всі однією командою. Так ми краще привертаємо увагу, коли ми гуртом. От, да, і будемо так разом їхати. Такий маршрут: їдемо вгору до Офелії, до кругового руху, там повертаємо праворуч. Тоді їдемо до гімназії і на гімназії повертаємо також праворуч. Зліва залишається ліс, праворуч місто. Потім повертаємо знов праворуч, їдемо між сонячним і лісовим мікрорайонами і до ринку. Тоді тут на ринку повертаємо ліворуч і на площу заїжджаємо на оцьому рівні, де ми зараз стоїмо.
Або де зараз машина поліції стоїть, там ми повертаємо сюди вже на площу. А нас тут будуть чекати ті, хто залишаються на площі, будуть стояти з табличками, також привертати увагу. І я ще хочу сказати, що ті, хто чекають своїх близьких з полону або безвісти зникли, ви завжди можете розказати свої історії таким, ну, таким чином, щоб це не було якось небезпечно для тих, хто в полоні, але щоб люди знали, що ми чекаємо, що важливі ті, кого ми чекаємо, і що таких сімей багато, хто зараз в очікуванні. Дуже вам дякую. Запрошую вас сідати на велосипеди, вдягати шоломи, дотримуватися правил дорожнього руху і будемо вирушати.
Чи може це?
На самокатах сможете такой круг сделать?
Давайте вже поїдемо, так? Давайте вже їхати. Їдемо, їдемо.